Друзі, всім привіт! Це знову я, канал VLADISLIFE. Мене звати Владислав. І сьогодні я продовжую щось розказувати про Китай. Насамперед хотів розказати про громадський транспорт сьогодні. А, так, дивіться. Громадський туалет. Громадський туалет. Скрізь є. І безкоштовний. Все чисто. Все убирається. Ось. Так, громадський транспорт. В Китаї є автобуси. Люди їздять на автобусах, на метро, на скутерах, електроскутерах, які скануються через QR-код, і ти можеш їх використовувати теж як громадський транспорт. Також є ще велосипеди. Про велосипеди та електробайки через QR-код в цьому місці я не розкажу нічого. Ні, я не зможу показати. Можу розказати, але не зможу показати, тому що тут їх немає. А за автобуси і за метро. На автобусах я можу проїхатись, показати вам, скільки це коштує, що це і як це. За метро зараз я туди йду, зараз піднімаюся на ескалаторі і ось буду заходити в метро. Дуже-дуже давно, коли я ще тільки приїхав в Китай, я користувався автобусом. І якщо мені пам'ять не зраджує, <laughs> я платив за автобус 1 юань. Може й досі в громадському транспорті, в автобусах проїзд 1 юань. Дуже дешево. Може 2 вже юані, може, ну, 3 це максимум. Ну я не повірю, що 3 зараз. Не знаю. Мені здається, що до сих пір 1 юань. Так, все, пішли ми в метро. Якщо ви не знаєте, куди їхати, є спеціальний додаток, називається метро. Там все зрозумілою мовою, написано на англійській мові. Куди їхати. Так, але ось якщо ви будете використовувати оце табло, оцей автомат, тут ні хрена не зрозуміло. Все на китайському, яка лінія, що, куди. Також сервісний центр. Зараз він закритий, а, ні, відкритий. Можна, якщо що, спитати в них. Люди відзивчиві, відповідають все, що ти хочеш в них запитати. А ось. І також металошукач. Тут в метро скрізь. В метро, на вокзалах, в аеропортах скрізь металошукач. Саме давайте перевіримо це все. Зараз я пройду.
你们是1号线，解放没坐2号线。
TX. Сумку забрали. Треба пройти через оці двері. Так, як мені тут пройти? Ось ми заходимо в Alipay, клацаємо транспорт. У нас є отакий QR-код. Прикладуємо і проходимо. Все. Дуже-дуже просто. Якщо в тебе є банківська карта, ти все це прив'язується до Alipay. Так. І легко ти проходиш через оці ворота. Тож, хотів ще сказати таку цікаву річ, що коли ти подорожуєш між містами в Alipay, автоматично змінюється місто, і тобі треба тільки зайти в цю опцію, де написано транспорт, і все. А, транспорт, метро, і все ти написано там, поїхав ти в Пекін, буде змінюватися до Пекіна, поїхав в Шанхай, буде змінюватися до Шанхая. Але є такі особливі міста, де QR-коду цього немає. Тобі треба через WeChat заходити, чи питати у security, ну, оцих, хто стоїть тут в метро. Тобто якийсь головняк, якийсь головняк. Це таке є. У мене було це в Гуяні і було це десь ще в Ухані, мабуть, не пам'ятаю. Так, все, пішов я спускатись в метро. Так, ось такий додаток. Метромен. У мене зараз станція Сідзяван. Їдемо ми Theater, Grand Theater. Ось. Searchим. І що ми бачимо? 27 хвилин їхати. Ну що ж. Так, Loop Line. Внутрішня лінія. Де ця Loop Line? Ага, ось там ось. Все. Метро дуже величезне. В кожному із столиць провінцій. Наразі я перебуваю в Чунціні. І тут, що я можу сказати за метро, це що в цьому місті найглибше метро станція є в світі. До 2022 чи 2025 найглибша станція метро була в Україні. Наразі це в Чунціні. Хоніацун називається станція. Так, щось тут дітей дуже багато, кричать.
Надіюсь, вам не чутно. Ось. Кошмар. Так, в Чунцінському метро наразі на сьогодні відкрито вже 11 ліній, 173 станції і довжина всього метро десь 820 кілометрів. Ось. А до 2050 року планується відкрити взагалі 18 ліній. Тобто ще 7 ліній. Метро під'їжджає. І ми відправляємося сьогодні на одну із дуже красивих точок цього міста. Зараз вам покажу. І скільки людей в метро, і скільки взагалі. Бачите, скільки людей в метро. А ви казали, людей нема. Біля центру, там, точніше, в центрі людей просто тьма. А зараз ще й жарко, тобто не дуже легко туди дібратися. Тож, поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться та прокоментуйте, сподобався вам випуск чи ні. Все, поїхали. Так, тепер трансфер на іншу лінію. І буду на місці. Згодом скажу, скільки коштує метро. Ось. А поки ви дивитесь, поки я ще не доїхав до місця призначення, підпишіться на канал та поставте лайк. О, оце починається. Натовп. Всі в телефон втикають. Так, а куди я йду? Ні, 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 це вихід, вихід, вихід. Мені потрібна шоста лінія. Не вихід. Мені потрібен трансфер. Ось він, ось він. Ну, діди з ціпками.
Оце мене більше за все роздражає, коли отак от з телефоном ідуть, в телефон втикають і не бачать нічого, що в них під ногами відбувається. І по барабану, хто ззаді, хто спереду. Так, ну все, ждемо поїзд. Так, дивимося, як виходять і як заходять китайці. Чекають вони, щоб вийшли. Ніхто нічого не чекає. Просто заходять. Я був впереді цих дівчат, вони мене обійшли і заходять. Тобто, що це каже? Так, невихованість. Є отакі невиховані люди. Ну, а знову ж таки, це не всі, але є.
搭乘车乘客 请 拿好 扶手，照顾好身边老人、小孩，注意安全。
І мене це теж бісе. Також є китайці, я не знаю, як вони називаються, ця служба, що вони оголошують щось, дивляться за порядком. І ще такий нюансик з приводу дітей. Багато дітей, вони як, ну не знаю, не контрольовані своїми батьками тут. Знову ж таки, не всі. Просто це бросається в очі, тому що населення велике. І ось таких невихованих дітей, невихованих людей дуже багато. Ось. Тому це просто кидається в очі. Ти такий, блін, та що, чи можуть вони його там утихомирити, цю дитинку? Ну просто там чуть ли не на шию не залазить. По барабану кричить, вищить, щось там хоче. Вони як, ну не знаю, відносяться як це до маленького принца, до маленької принцески. Все дитинці, все дитинці. Не накричать, не скажуть ні. Ну, деякі люди. Так, ось ми проїжджаємо поміж дуже популярних місць в Чунціні. Це одна із головних річок Китаю. Янцзи. Також тут є круїзи по цій річці. Навколо Чунціня, навколо інших природних місць. Бачите, нам повезло. Пощастило. Це рідко буває, що сонце виходить тут. І ось на фоні сонця бачиш все місто. Весь центр.
Так. Майже приїхали. Майже приїхали. Ну все. Приїхали на станцію Grand Theater. Заходимо знову в Alipay. Знову у нас, ну ось, транспорт, метро. Знову прикладаємо метро на скан і проходимо. Також ви можете розплачуватись карточками від UnionPay. <laughs> Але не MasterCard, ні. Що там ще? Visa? Ні. Ніяк. Можете купити карточки, які за реальні гроші, за юані вам дадуть, якщо у вас немає картки, якщо у вас немає Alipay. Так, там красота. А тут будівництво чогось, чого я не знаю. Ну, таке собі. Не дуже, не дуже виглядає. Не знаю, може, в наступному році вони вже все відстроять з їхніми темпами. <laughs> Це не складно. Так, на кожному углу продають, на кожному кутку продають водичку. Ось, вулична їжа. Сосиски соєві. Несмачні. Несмачні. Ну, я їх один раз скуштував, все, після того. О, дивіться, яка фотка. Фотка на фоні цих. Називається це місце Хоня Дом, Хоня Cave. О, Snack Street. Теж снеки. Сосиски і картопелька. Та кукуруза. Також ви можете взяти павербанки, якщо вам потрібні. Просто серед вулиці. Скануєте код, платите за це, павербанк виїжджає і все. Ви з павербанком. Потім назад ви повертаєте і все. Ну і ось ми приїхали. Дивіться на це чудо місто. Готові? Дуже багато хмарочосів. Величезний міст. І я ось зараз думаю, Може мені піднятися на міст і чекати там, коли стемнішає, потемнішає, і всі оці домівки будуть горіти різними вогниками і також хмарочоси. Але перед цим, як я піднімусь на міст, я розповім вам трошки про це місце. Називається це Хоня Кейв, Хоня Дон. Що ж це за Хоня Дон? Це одна із найвідоміших пам'яток Чунціня. Багатоярусний комплекс, побудований у стилі традиційної архітектури на палях, що характерний для гірських районів південного заходу Китаю. Він буквально приклеєний до скелі, а самі будівлі піднімаються знизу до гори, створюючи вражаючий ефект, особливо вночі, коли все підсвічується яскравими ліхтарями. Те, що я вам розповідав. Визначна пам'ятка розташована в центральному районі Юджун. Що там всередині цих будівлях? Всередині цих будівель розташовані сувенірні крамниці, кафе, ресторани. І також знаменитий хот-пот в цій будівлі. Так що, друзі, якщо набере цей відос 1000 лайків, <laughs> я туди сходжу, покажу вам хот-пот, покажу вам всі ті кафешечки, ресторанчики, сувенірні лавки поміж тисячі людей, тому що, ну, там натовп неймовірний. Ось це самий-самий центр, самий-самий центр Чунціня. Там просто, ну, тьма людей. Ось подивіться, скільки людей очікують на яскраве видовище. Що я й казав, он круїзні лайнери <laughs> річкові. А ось. Лука, Лука, I'm recording. I'm recording. I'm recording, okay? Ось так, ось так. Люди чекають тут. Ось такі не дуже вічливі хлопці пропонують вам сфоткатися ввечері на фоні оцього всього краєвиду. І, до речі, бачите, де річка зараз? Я зараз вам покажу відео, яке я знімав для китайського тіктоку на тому ж самому місці. Там було нічого, там було тупо сухо. Каміння та пісок. Зараз я поближче підійду. Зачекайте.
Водичка. Чому жінка з пластирем на обличчі, на лобі ходить? <laughs> Спитаєте ви. Тому що, напевно, в неї температура. Да, є такі пластирі, які допомагають зняти температуру. О, невихований ще хлопець. Також міст, бачите, знизу метро, а зверху машини їздять. А також там пішохідний перехід є. Зараз я туди піднімусь. О, що я й казав. Оканься. Отакі фотографії можна зробити на фоні Хонядо. Душавче. Душавче. А?
那你跟他在微信给他说过来。
68. А, 68, 68, окей. 68 юанів коштує така фотографія. Дякую, кажу, не треба. Ось, ну все загорілося, все різними вогниками. Хмарочоси позаду мене, міст, хмарочоси попереду, а також у нас що? Хонядон. Ось. Зараз поближче підійду. Також міст в різних вогниках. На ось цьому із хмарочосів написано Чунцін. І зараз буде. Ага, вже написано ось перших два іерогліфи, це означає Чунцін. Також англійською пишеться Чунцін. Всі фоткаються. Багато туристів. Хлопець, а що він, без рук чи що? Йо-моє. Так, без рук. Співає. Ну, наче гроші залишить, донат який зробить зараз. Жесть. Хонядон. Я на місці не піднявся, думав, покажу вам цю площу. А зараз, думаю, піду я на міст і там познімаю. Закинув донат хлопцю. Трошки. Ну. І він на тіктокі співає, до речі. Теж збирає донати. Молодець. Молодець. Але як же ж йому тяжко в цьому житті без рук. Мікрофон на шиї.
Ой. Також тут кафешечки різні. Дівчатка красиві. На скейтбордах катаються. Блін, ну скільки я тут раз був вже, і все одно круто. Все одно круто, якось все футуристично, все, ну, блін. Якийсь китайський Нью-Йорк. І дивіться, щоб піднятися наверх, можна ескалатором піднятися. Не сходами просто, а ескалатор, ескалатор. Фу, ох і спека. Дивіться, звідки я піднявся тільки що. Тут кругом пагорби. Ну, це місто стоїть на пагорбах. Навколо міста гори, джунглі якісь, ну, тут ліси, природи вистачає. Зараз йду на міст. Весь уже потом облився, футболка мокра, але йду, але йду. Гадаю, це заслуговує на лайк, так? О, ось, бачили, ні один я по тротуарах їзде. Теж доставщики їжі. Ось такий тут трафік. От. Ось такі таксішки в Китаї в цьому місці. Жовтенькі. А ось і байки. А де вони їх взяли, я не знаю. Відсканували. На моєму районі я їх не бачив. Тут же ж є. Тож я був неправий, коли сказав, немає цих байків взагалі. А ось стоять теж жовтенькі. Типу, можна відсканувати ось цей QR-код, взяти і кататись. І це коштує, ну, приблизно десь 1,5-2 юані. Десь, ну, скільки кілометрів? Може, на кілометрів на 5. Може, трохи менше кілометрів. Вистачає цих коштів. Ну, дешево, дуже дешево. О, йо-моє, мужик.
Я ж думав, він зрозумів мене. Ось поліція. Хтось там питав про поліцію. Де поліція? Не знаю, навіщо вам вона потрібна була, але ось поліція є. Traffic police. Так, візьму водичку. 多少钱？ Which one? 你是老板？
哎，对对对，3块3块。
3块，3块。哦，好的。
3块3块。
3 юані. Водичка. Все, взяв водичку. Знаєте що? Мене сьогодні здивував один із моїх друзів. Каже, оцю воду, що ми беремо, це очищена вода з-під крана. Я такий, круто, круто. А потім задумався так, ну, а звідки ще? Тому що в Китаї мінеральної води як такової немає. Ну, в магазинах ти не знайдеш газовану воду. Є, як там вона називається, господі, дуже дорога мінеральна вода. Забув, така зеленька бутилочка маленька є. Ось. Так. А взагалі, якось, як в Європі, тако, навіть кола і та без газу продається. Раніше я цього не замічав. Уже якось око замилилось, багато чого не замічаєш, не бачиш тут в Китаї. Тому що, ну, вже давно тут і якось вже все привично. Дивіться, скільки людей. Тільки ради того, щоб зробити класні фотки та відоси. Поліція контролює порядок тут, коли велике скупчення людей. Так, багато поліції та охорони, які стараються все це проконтролювати. Так, я пройду мимо поміж всіх цих людей і не буду зупиняти камеру, буду все знімати, щоб ви бачили, як все це відбувається.
龙船看见了没有？你不敢进去。
你要走过去吗？
走了吗？不知道。往前走了吗？走走走，他应该往前走了，那咱走吧。
Також бачите, все на підлозі продають. Знову снеки. А що це жарене? А, пельмені, водичка, веєри. Ось і міст, ось і міст. Так що ось різні сувеніри з Чунціня. Замовляйте, замовляйте сувеніри, якщо вам потрібно. Ось. Зараз я теж фоточку зроблю. Я вже не буду туди йти, тому що там геть багато народу і від метро дуже далеко. А мені ще треба на метро сісти і доїхати додому ще. Десь, ну, хвилин 30. Ось. Так що, народ, сьогодні така ось прогулка була біля центру міста. Та нехай можна рахувати це як центр. Ось. Якщо вам сподобався цей контент, якщо вам зайшло це відео, поставте мені, будь ласка, лайк, прокоментуйте, що ви ще хотіли побачити. Ось. Підписуйтесь на мій Instagram. І до зустрічі, до зустрічі, до нових відео. Не забувайте думати та пізнавати щось цікаве та нове в цьому житті. Бувайте!